Їду займати позицію. Так, пазік, четвертий G, перший клієнт, обмін валют, пішло, пішло. Так, весь майже залетів, все рівно я йому більше настріляв, ніж він мені, це вже дуже добре. Кулеметний леопард. Ох, хлопчик насипав, подумав він собі, але не замітив, що я його все рівно по хітпоінтам перепуляв. Рикошет від Фрості, пазік мстить мені, дивіться, як мстить. Що ти там мстиш, хлопчику? Рикошетнув Фрості моїм снарядом, як бейсбольною битою кудись в горизонт, а тим часом пазік все ніяк не заспокоїться. Мстить, мстить, напевно, перший вдар йому сильно не сподобався. Ну, це я маю на увазі обмін валют наш. Забираю ем те двадцять п'ять і шурую на центр допомагати своїм. Я вже їду.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.
Вітаю всіх!
I make
Ви на каналі БРОНЕБІЙНИК. Сьогодні хочу поговорити з вами про легкий танк ес ер ес ер ем те двадцять п'ять. Цей танк я придбав уже, е, доволі давно, так само давно на ньому я вже і не граю. Зіграв я на даній машині триста шістдесят три бої, двісті чотири із яких переможні. п'ятдесят шість і двадцять процентів перемог було у мене, є, зараз на ньому було більше. Статистика впала після того, як цей танк, не знаю, чи його порізали, чи що з ним зробили, але він був для мене раніше кращим, аніж зараз. сорок один процент, е, вижив в боях, це ні про що, це, напевно, якраз той момент, коли мені стало на ньому некомфортно грати. Раніше, я пам'ятаю, цей танк для мене був, ну, імбою теж би так не назвеш, ну, але досить така моторна, е, ДПМна машинка, вона мені дуже подобалась, але зараз цей танк для мене буде скоро у минулому. Він буде продаватися мною для того, щоб придбати танки сьомого рівня ел те те бе та ел те джей і далі, і далі йти по гілці досліджень ес ер ес ер до десятого рівня. Так само і важких, і пе те ес а у, і середніх танків. Можна навіть заглянути на тактико-технічні характеристики. Так, міцність в одиницях вісімсот сімдесят один хітпойнт. Шкода за один вистріл дев'яносто. Скорострільність пострілу за хвилину дев'ятнадцять крапка сім. Пробивання броні в міліметрах сто тридцять, бронювання міліметрів, е, корпуса, башні і так далі. п'ятдесят п'ять крапка п'ять, швидкість кілометрів за годину сорок два, обертання градусів за секунду шістдесят сім і двадцять дев'ять. Це все є загальні характеристики. Якщо нажати сюди, для тих, хто любить доточність, е, можна так сказати, один в один. Ну, тут для тих, хто, м, хоче знати і звірити, чи дані цифри співпадають із реальними цифрами, <laughs> які ви, е, бачите в бою в рандомі.
Я сюди заходжу дуже рідко, тільки тоді, коли мені танк дійсно подобається і коли я хочу звірити, чи е, дана альфа, швидкість бронювання і так далі показує себе в боях так само, як на цій даній таблиці. Бліц мені більше імпонує, но це як кому. Я записав на ньому три реплеї, якими хочу з вами поділитись та сказати свою думку про цей танк, і щоб ви побачили, як цей танк е, поводився в моїх руках, як він був для мене. Ці бої не є також першої свіжості, але все ж таки вирішив записати їх для вас, щоб поділитися, та, тому що я цей танк хочу продавати, як я вже сказав. Не хочеться, щоб відеоматеріали просто пропадали. Так що давайте переходимо до боїв і будемо дивитись на цей танк у бою, хто його ще не має. До речі, його можу рекомендувати. Досить непоганий танк, нарікати, в принципі, нема на що так аж глобально, так що йдемо дивитися. І перший бій у нас відбудеться на карті Кастилія. Одразу ж можна помітити хороші якості ем те двадцять п'ять, це його швидкість. Швидкість його зараз, бачите самі, шістдесят п'ятдесят кілометрів за годину, що досить непогано. О, зараз під горою швидкість, звісно, що впаде. Чи в середнього, чи важкого, чи в легкого танка, це ніяк не віднімеш. Ось бачимо, мінімальна швидкість там була чотирнадцять кілометрів за годину. Згадується мені його, так би мовити, товариш по класу легких танків, е, американський танк Чафі. Хто знає, хто не знає. Цього танка, як для мене і як в моїх руках, були трішки більші проблеми зі швидкістю, ніж в ем те двадцять п'ять. Можливо, це в моїх руках, а можливо, я щось не те ставив на нього. Але якщо мені не зраджує пам'ять, покращене пальне вроді би на нього е, неможливо було поставити, тому що його там не було. Але це вроді, тому що я не пам'ятаю добре. Одразу ж мені засвітився ем те двадцять п'ять на тій ж самій позиції, що і я. Видно, що товариш трошки розуміється в цій грі, тому що він зайняв позицію на горі, або позиція на горі на цій карті це є, можна сказати, золота середина, яку потрібно утримувати, тим паче для легких танків або для П Т С А. Ворожий йох також, дивлюся, тримав сто процентів напрямок на міст, а з мосту, як ми знаємо, сюди пряма дорога на цю висотку. Отримав він зразу лящів у комбашенку майже весь мій барабан. А я все ж таки вирішую добрати ем те двадцять п'ять, його не потрібно тут залишати на горі, тому що він мені буде тут, буде тут трішки заважати. Щоб він мені не заважав, він втік, дивлюсь, там ПТСАУ на е, правому боці карти. Треба буде обережно себе поводити з ним, щоб не підставитись. Ворожий йох все ж таки вирішив сюди, сюди виїхати і получив за те в комбашенку на дев'яносто хітпойнтів. Як можна було помітити, перезаряджання повного барабану десять і три це досить непогано.
із е, покращень, із додатковим доп, док, доп пайком для екіпажу. Поки я говорив, об'їхав е, висотку із підпалом та з максимальним вилітом з останнього снаряда з барабана знищив ем те двадцять п'ять. Нарешті легкого танку у супротивників уже немає. Ворожий йох вистрілює кудись у землю, замість того, щоб стріляти по мені, або він нетерпеливий якийсь, або не знає, що йому хотілося зробити. Ну, відхватив він по повному. Залишається в нього п'ятсот сорок сім хітпойнтів, і все ж таки його треба добрати. Цікаво, ну чи він вистрілить, чи буде чекати, поки я підставлюсь перший. Ні, він все ж таки не витримує, встрілює перший, і я реалізую весь свій барабан на підкаліберах йому прямо в лобову проекцію. Танк сьомого рівня. До речі, досить непогано, як бачимо, з Йохом розправлятися на ем те двадцять п'ять можна аж на ура. Розряджаю свій барабан підкаліберів йому в башню, в борт башні та корму. Це без проблем, як ви самі можете побачити. Дозаряджаю барабан та вистрілюю одним снарядом прямо йому в корму башні із підривом боєукладки. Йох в ангарі. Чомусь я вистрілив останній снаряд кудись в стіну, замість того, щоб ним вдарити в Аріеля, був би ще один кіл. Ну, що маємо, то маємо. Залишається один, Су сто моє забирає Су сто п'ятдесят два. Їду прямо на Су сто п'ятдесят два, Су сто п'ятдесят два не попадає по мені, так як в нього коса гармата, ми, ми самі це всі знаємо. І як можна помітити, в нього не топова гармата, а гармата від Іса. Критую йому боєукладку, і так в нього ка де не є швидкісне, а так він ще довше буде заряджати свою гармату. Реалізую вже свій е, другий, якщо не помиляюсь, барабан із е, альфою, яка вилітає з останнього снаряда, і третім барабаном добираю, так, це третій був барабан, добираю е, Су сто п'ятдесят два. Три барабана знадобились для того, щоб знищити Су сто п'ятдесят два. Можливо, було би і менше на один снаряд, якби перший снаряд із барабана влучив. Маємо три тисячі тридцять, три пошкоджено, три знищено. Це основний калібр майстер, плюс сто п'ятдесят одна тисяча двісті сімнадцять за бій кредити. Це топ по нанесенню шкоди, три тисячі тридцять, три знищено. І маємо тисячу сто вісімдесят три додаткового досвіду, вільного досвіду. Що ж, друзі, їдемо дивитися другий реплей, другий бій, який відбудеться на карті Хіммельсдорф. І зразу ж можна замітити одну таку річ, що я забув включити міні-карту. Без міні-карти буде зле, адже тепер мені прийдеться орієнтуватися на маркери супротивників та союзників, хто де знаходиться, можна сказати, поверхносно.
Стріляє, стріляє мій союзник кудись туди вдалину між вагонами в надії на те, що його снаряд когось та і зачіпить. Засвічується ворожий Фрості по ліву сторону від мене та ворожий Шерман, якого я приїхав розчехляти і допомагати ВК союзному добивати його і не залишати живим, щоб він нам не мі-, не заважав. Забирає мій ВК Шерман, але мого ВК забирає ворожий Фрості. На нашій позиції зараз раз, два, три, чотири танки, а ми тут з союзником залишаємося лише вдвох. Розряджаю по максимуму свій барабан і залишаю один хітпойнт ворожого Хро-, Фрості, а ем ікс дванадцять Т поїхав, поїхав битися із моїм союзним Фрості. Першого снаряда з барабана не виходить мені забрати Фрості, зате з другого снаряда відправляю його в ангар. Та ще й з двома снарядами з барабана е, наношу шкоду ворожому а ем ікс дванадцять Т. Дивлюсь, там на підмогу йому їхав Пазік четвертий, в якого ще, можна сказати, повні хітпойнти, так і є. Моторика рук, рук хоро-, добре спрацьовує, і я встигаю, е, поремонтувати ходову і їду забирати а ем ікс дванадцять Т. Не виходить мені забрати а ем ікс дванадцять Т, на жаль, максималка із барабану в цей час не вилітає, щоб дати мені змогу його забрати, і залишаю йому всього лиш навсього вісімдесят два відсотки хітпойнтів. Ну, раз така, раз такий праздник, треба їхати туди, до Пазіка і до ем ікса, і попробувати їх забрати. Мій союзник потрошки розчехляє ворожого Пазіка, і потрібно перше взятися за нього, та як дивлюсь, а ем ікс щось взагалі не рухається, стоїть. Або він думає, що він не засвічується, або він хоче мого с-, заб-, забрати мого союзника, щоб допомогти Пазіку. Але я Пазіку залишаю всього лиш навсього п'ятнадцять хітпойнтів і не забираю його в ангар ще поки що з одного снаряда. Надіюся, і з другого я відправляю його в ангар. Все ж таки відправив. І одного снаряда із барабана мені вистачило, щоби забрати ще одного противника ем ікс дванадцять Т, і на моєму рахунку вже три вороги. Тим часом ми залишаємося два на два на цій карті Хіммельсдорф і їду пересвічувати команду противника, адже в них два важких танки, це об'єкт двісті сорок чотири та ка ве, який сам по собі незрячий. Засвічується об'єкт двісті двадцять чотири, е, який, м, двісті сорок чотири, який не пробиває мене, а за той час я йому наношу критичну шкоду із свого барабана і залишаю йому сто двадцять дев'ять хітпойнтів. Все ж таки він мене пробив, і на підмогу йому, йому виїжджає ворожий ка ве.
Ну, буду мати надію на те, що ми із союзним Т тридцять чотири все ж таки витягнемо цей бій, адже ми залишаємося два на два. У наших ворогів залишається менше хітпойнтів. Ворожого ка ве залишається двісті чотирнадцять хітпойнтів, і він підставляє свій борт і робить велику помилку. Замість того, щоб, можна так сказати, сфокусувати свою увагу на мене, а об'єкт сорок четвертий на Т тридцять чотири, можливо, у них би щось та й і вийшло. А так як вони двоє звернули увагу тільки на мого одного союзника, і за цю помилку вони двоє відправляються в ангар. Адже ж в мене барабан, вони, напевно, про це забули, а в них всіх були циклічні гармати. Не знаю, це була перевага чи не перевага, але, як бачимо, вдалося витягнути цей бій і завдяки союзнику, який відтягнув увагу ворогів на себе, і це дало змогу мені цей бій витягнути. За цей бій мені дають перший знак класності, воїн, Редлі і шкода нанесена за цей бій дві тисячі двісті двадцять. Заблокованої шкоди п'ятсот двадцять, знищено п'ять, пошкоджено танків шість. За цей бій дали мені додаткових плюс двадцять сім тисяч кредитів з лишнім. І це п'ять знищено та тисячу шістдесят вільного досвіду. Третій бій у нас відбудеться на карті знову ж таки Хіммельсдорф. Але можна побачити різницю в тому, що ми вже по іншу сторону карти. Ми тепер там, де минулого бою був ворог. От бачите, тепер на перекаті засвітився і знову ж таки пазік четвертий G. Це не цей, це не той самий пазік, який був в тамтому бою, тому що нік бачимо інакший. Нік інакший, і на нашій зразу ж позиції засвідчуються три ворожих танки. Також бачимо і ем те двадцять п'ять у ворога є, та десь там ховається Фрості. Щось тих Фрості на той час, коли знімався цей, записувався цей реплей, було дуже багато. Виїжджає Леопард. Ворожий Леопард, який, е, напевно ж таки стріляв, я думаю, що покращеними снарядами, бо тому що щось надто сильно його снаряди прошили е, мою лобову проекцію. Адже я пам'ятаю, як я воював раніше з леопардами, і їм було важко пробивати лобову проекцію ем те двадцять п'ять. Ну, якщо він стріляв покращеними снарядами, значить пішов собі чоловік в мінус. Дивимося, на нашій позиції йде серйозна м'ясорубка. Наших союзників е, тута, на, тута, на цій позиції раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі союзники приїхали сюди, нам на, на підмогу, і я е, в цьому всьому замісі забираю ем Т двадцять п'ять і їду на підмогу своєму е, японському товаришу, щоб забрати Т тридцять чотири, який щось обнаглів і, до речі, союзник мій також просить, я бачу, про допомогу, сам просить. І ми разом із М чотири Sherman забираємо ворожого Т тридцять чотири. Їду я допомагати своєму Фрості, який бореться із В К тридцять нуль один, якщо я не помиляюсь, Гаш. І розчехляю свій барабан йому в борт. Один снаряд все ж таки рикошетить і не пробиває його броню. Дивлюся, їде мій ка ве два. І що тут я роблю? Подивіться, розряджаю весь свій барабан і знову з одним рикошетом у В К тридцять нуль один H і заряджаю барабан. І подивіться, не стріляю. Даю змогу це зробити ка ве два, адже я бачу, що він закадешив свій снаряд і думаю, нехай вже вистрілить і забере собі цей е, кіл. Ну, але він, так як він його фугасом не пробиває і не наносить йому шкоду, вирішую все ж таки розрядити свій барабан і забрати його. За цей бій мені дають перший знак класності, основний калібр та шкода за цей бій дві тисячі сто двадцять два. Це вже менше, ніж в наступному, ніж там, в другому поєдинку. Та шкода за вашою допомогою, тобто те, що я засвітив, це триста сорок вісім нанесеної шкоди за моїм засвітом. Знищено три і пошкоджено шість танків ворога. Плюс сорок одна тисяча дев'ятсот сімдесят три е, до кредитів, та це перше місце по нанесенню шкоди. три знищено та е, дев'ятсот сімдесят дев'ять до казни йде вільного досвіду. Ну що ж, хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця і подивився ці реплеї. Можливо, там було комусь і скучно, можливо, щось і там якісь і слова, суржики і так далі було. Хочу попросити вибачення, адже це мій перший досвід. Це перший досвід мій взагалі в коментуванні е, даної гри, це мій перший досвід взагалі е, в YouTube м, індустрії, так би мовити. Тому не судіть, будь ласка, строго. Взагалі це, можна сказати, в танках я не перший рік, і не другий, і не третій в танках я вже доволі давно, а тому що я, а, а те, що я застряг на шостих рівнях так е, довго, ну, в попередньому першому відео, яке є на каналі, я там розказав, що не завжди був час грати в цю гру, і не завжди був час, щоб м, так би мовити, досліджувати і купувати нову техніку. Адже ми знаємо, без донату в цій грі це набагато довше. Без донату і без е, золота це набагато довше. Це все я проходив своїми силами, це все м, за, е, так би мовити, за срібло, за то срібло, яке я вибивав в боях на різній техніці. І я вам вже показував, що я досліджував не одну гілку або дві, а досліджував всі нації та всі е, гілки зразу, аж до шостого рівня. Про ем те двадцять п'ять хотів би сказати, що цей танк м-, колись мені подобався, зараз він мені вже не імпонує. Тому він зараз буде продаватися, і це срібло із ем те двадцять п'ять піде в загальну казну, а з цієї казни я буду тратити срібло на іншу купівлю інших танків. Так що цей танк дійсно колись для мене був крутим, він мені подобався, він моторний, він ДПМний, в нього швидке перезаряджання барабану загальне та між снарядами взагалі блискавичне. Чотири снаряди мені і завжди вистачало, на жаль, такого не було в ей ем ікс дванадцять те. Мені снарядів не вистачало там. Ну це вже, як то кажуть, хто як любить і хто кому що подобається. Не буду я судити француза, адже француз, е, також сам по собі був непоганим танком. Так що хочу ще раз всім подякувати за перегляд цього відео, хто додивився до кінця і зараз дивиться на мою балаканину. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал, якщо вам дійсно подобається дане відео і взагалі формат проходження даної гри. До нових зустрічей та до нових відео, друзі!